Уривок євангельський про таку страшну подію, воно якось, знаєте, <clears throat> ну, на людину діє так негативно. Але якби ми бачили таку жінку, що 18 років, подумайте, 18 років поневолена дияволом, скорчена, оніміла. Хіба можна нормально дивитися на таку жінку? Ну, є що інше читати, чути, а що інше бачити на свої власні очі. Ну, тяжко мені пропхати через зуби. Щось в тому роді. Цього літа мені прийшлося бачити теж, як один отець із Закарпаття виганяв злого духа. Представте собі. Звати його отець Мілан, може, із вас багато людей і знає його. Він є справжній екзорцист. Я переконався, ви знаєте, я дотепер цього не вірив. Я на то дивився так якось дуже, ну, з недовір'ям. Я дивився на то, такі якісь в мене були думки, все підозри, що то воно не, ну, але я пригадую собі з підпілля, як отець Будзінський виганяв злого духа. Мій співбрат був в той момент, коли <clears throat> виганяв отець Будзінський злого духа. Ну, зрештою, на то дивитися є страшно. Тепер давайте поставимо собі, думаю, буде реальне питання, звідки та біда береться поміж людьми? Що є причиною тої біди? Як ви собі читаєте Святе Письмо, ви прочитаєте, ну, в кожного є своя думка. Кожен має право на свою думку. Але як ви почуєте пояснення, я вам допоможу трошки в цьому, щоб мати краще розуміння. Звідки воно береться, така біда? І на останнє питання, чи воно є справді між нами сьогодні така біда? Чи є така біда, чи вона реально вона є, чи нема? Почуємо. Це поневолення згаданої особи було абсолютним. Вона цілих 18 років була заніміла у справедливому щодо Бога Творця чині прославляти Його. Цією своєю істотою вона не могла цього робити. Вона була поневолена зовсім.
Вона була сотворена на образ Божий. Але що сталося з того образу Божого? Кожна людина, кожна людина, підкреслюю, мусить у своєму житті в якійсь мірі, в меншій чи більшій, перейти через дошкульне сатанинське пересмертне знущання. Всі ми мусимо то перейти. Вдумаймося, бо кожний гріх людини є реальною угодою з сатаною. Який би ми гріх не робили в життю, ми його забули, ми про нього не пам'ятаємо. Але там, в нашій книзі життя, він є записаний. І на це чекає тільки ворог Божий. І це противиться Божій волі. Бог є святість і ненавидить гріха. У різних степенях цієї угоди є враховані інтереси обох сторін, а результатом цього меншого чи більшого терпіння та повне чи неповне поневолення людини з сатаною. Неповне поневолення є тоді, коли людина чинить зло спонтанно, ну, компромісно, не повністю усвідомленим. Коли людина не є повністю свідома того, що вона робить, а застерігає за собою ще якісь іскорки до Бога, ще іскорки має якогось такого, знаєте, там ржавіє в серці ще якась віра до Бога. Має ще якийсь, ну, на ниточку хоч, скажімо, якийсь контакт з Богом. Не зрікається повністю Бога. Немає ще такого, знаєте, що вона омертвіла, а там ще є в ній якась іскра Божої віри. Це стає ще для людини останнім, так би сказати, останньою соломинкою, на якій людина ще врятується.